Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація для всіх українців, які збираються їхати в Європу після 12 жовтня 2025 року. З 12 жовтня 2025 року в Європі починає діяти нова система контролю Entry-Exit System. Це спеціальна система, яка реєструватиме усі в'їзди та виїзди громадян третіх країн, які подорожують по Європейському Союзу на короткий термін, тобто протягом оцих безвізових 90 днів у межах будь-яких 180 днів. Що таке ЄС або система Entry-Exit System та як вона працює? ЄС – це автоматизована IT-система Європейського Союзу, яка в цифровому форматі фіксує кожен в'їзд та виїзд громадян третіх країн із території Шенгену. Тепер замість штампів у паспорті кожен перетин кордону буде фіксуватися в електронному форматі. А саме туди будуть заноситися прізвище, ім'я, дата народження та дані про проїзний документ, біометричні дані, це відбитки чотирьох пальців та зображення обличчя, дата, час і місце в'їзду або виїзду. Кого стосуватиметься система Entry-Exit System з 12 жовтня 2025 року? По-перше, система буде стосуватися тих громадян, які не є громадянами Європейського Союзу або резидентами, тобто не мають ВНЖ в Європейському Союзі. Фактично, це громадяни третіх країн, які подорожують до шенгенської зони без візи, або навпаки мають короткострокову шенгенську візу строком до 90 днів. На кого ЄС Entry-Exit System не буде поширюватися? Це громадяни країн Європейського Союзу, Кіпру та Ірландії, громадяни третіх країн, які мають дозвіл на проживання або довгострокову візу в Європейському Союзі, особи, пов'язані родинними відносинами з громадянами ЄС, громадяни Андори, Монако, Сан-Маріно, Ватикану, дипломати, прикордонні працівники та особи, звільнені від перевірок, військові, які подорожують у межах місій НАТО або Partnership for Peace. Переваги нової системи будуть заключатися в тому, що цифрова зміна штампів у паспорті фактично автоматизує даний процес. І, звичайно, цікава інформація для українців, як це буде працювати, особливості в Німеччині. Німеччина почне запровадження системи Entry-Exit System поступово, починаючи з 12 жовтня 2025 року. І першим аеропортом стане аеропорт Дюссельдорфу. Після цього система буде розгорнута у Франкфурті та Мюнхені, а згодом в усіх інших аеропортах та морських портах країни. Метою є плавний і контрольований перехід, щоб прикордонні перевірки залишилися стабільними без черг і технічних збоїв. Єврокомісія визначила, що впровадження триватиме до 9 квітня 2026 року, після чого система запрацює на всіх зовнішніх повітряних і морських кордонах Європейського Союзу. Тому майте на увазі, якщо ви будете подорожувати до європейської країни і у вас немає відповідного ВНЖ в даній країні. З повагою, ваш адвокат Демченко.